Всіх вітаю на своєму каналі. Хто мої глядачі, хто перше зайде на канал. Мене звати Арсеній. Сьогодні 5 квітня. Звісно, рік 2023. В цьому відео я покажу курочок, ще щось. Але я не знаю, як показувати, тому що в нас зима в квітні. Зима. Що хочу сказати? Сьогодні 5 квітня. Вчора було холодно, сьогодні зараз йде дощ ввечері. Зараз десь 18:31, тобто 6:30 вечора, друзі. Зараз квітень, друзі. І таке аномалія просто. Ну, сніг у квітні такий ще нормальний, хочу сказати. Ну, просто-напросто, ще його так багато. І в березні, ну, не такий, як в березні, звісно, але все одно є. Тому сьогодні мокро, навіть, от, бачите, куртка мокра, якщо ви побачили. Ну, курей треба з курнику знімати. Вони всі полягали від цього снігу. Спати вже. Ну, от кури, бачите. Одна вибігла кудись, ага. А, золота шийка, що ти вибігла? А? Будеш мокра. Фух. Ну, да, історія повторюється. Хочу сказати, що на тому тижні 28-го, тобто березня, вівторок випав сніг. Тобто повторюється. Тому було просто сніг 28 березня вівторок, тобто минулий тиждень, але в середу він. Але він вчора ввечері випав. Уявляєте собі? Ну, повторюється через... Ну, ще, по-моєму, завтра ще передають і все. Далі дощі будуть. Ну да, це болото, навірно, ніколи, напевно, не до половини квітня точно воно не зникне. Калина листочки розпустила, а таке прийшло. Прийшов такий сніг. Уже давно на весняний настрій хочеться, на весняний літній настрій вже хочеться, а вже зима <laughs> не відпускає ще, ще тримає квітень. Звісно, бідні нарцизи. Чому? А тому, що вони будуть розпускатись, навіть біля магазину навіть розпустились уже тоді, коли це після вчора, чи в суботу, чи в неділю, чи в... Ні. В суботу ту, тобто це було 1 квітня.
Розпустились там, ну, таке. Отут щось таке вилазить. Червоне, я не знаю, що це таке. Щось вилазить. Ну, це якісь квіти, якщо що будуть. Фу, сьогодні такий сніг був. Зараз за день вічно плюсова температура, вже дощ. Тому він, якщо чесно, ну, як сказати, ну, розтає. Ну, що можу сказати? Що це? Що це таке? <laughs> Забула. Боже, бузок це. Бузок. Так, друзі, йду. Тут болото в садку. Але я йду. Мокрий сніг. А тут ще. Ой. Ну, впав, не то впав. Оце що таке на деревах? Це мох, да? Ну, це зелене, по-моєму, це мох, да. Ну, якщо не мох, то щось, якщо ви знаєте, то напишіть в коментарях, що це таке на деревах. Що це таке? Йошта це. Оце смородина. Оце все порозпускалось і малина. І воно все під снігом. Нічого, все таке буде більше води в ґрунті для рослин, і буде це дуже добре. Сподобалось це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал, якщо було цікаво. Дякую вам всім за перегляд.